Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання Гоголена, частина третя. Писав листа, показую списані аркушки у клітинку, потім, глянувши на приготовлену книжку, додаю: і шукав відповідь на ваше питання. Яке? Ви питали мене, що вам робити. Не сержуся на її забудькуватість. А я оце згадав про книжку, у якій дано вичерпну відповідь на це питання. Не може бути, щиро дивується Олена Семенівна. Ось прочитайте і тоді скажете. Крім того, дуже цікаво, не будете скучати. Художня? Продемонструвала Олена Семенівна свою обізнаність. Так, захоплююче, можна навіть корисніше за Анну Кареніну. Велике вам спасибі, Петре Трохимовичу, зворушливо промовила жінка, і я помітив, що за кілька хвилин розмови вона набрала свого нормального вигляду, перестала дивитися на мене з осторогою. Недарма люди кажуть про вас, що все ви знаєте і всьому раду можете дати. А що ви про мене тут думали, то знайте, що і я про вас думала. По цих словах розгорнула кінець великої хустки і поклала на стіл газетний кульок із рум'яними пирогами. Частуйтеся, ви ще, можна сказати, малий, вам ще рости і рости, отже треба частіше і ситніше їсти. А книжку я одразу почну читати, добре, що нема нікого дома. Я провів її поглядом до дверей, вона ж, видно, помітила якийсь негаразд у моєму погляді, але не затрималася, лише всміхнулася мені з-за порога і кинула: «Тепер я часто буду заходити до вас». Потім я дивився на пироги, покуштував, були ще теплі. Отже, Олена Семенівна була весь час дома, нікуди не виходила. Мені чогось стало шкода її. Я просидів весь день у бібліотеці, додому не пускав дощ, а спокій забезпечили смачні пироги. Надвечір з'явився Антон Антонович і мобілізував мене на передсвяткову вечерю. Просиділи ми, може, з півгодини над шахівницею, аж появився сам директор у чоботях і синьому галіфе, білій сорочці і рудому піджаку, весь забрьоханий, пом'ятий, але задоволений, щойно повернувся із хуторів і одразу примчав до завуча на квартиру за новинами. Узрівши мене там, Гоголь якусь хвилину стояв збентежений, бо не схвалював мою дружбу з Білоусом, мабуть, вважаючи, що я зміцнюю групу завуча, яка, за його твердим переконанням, підкопується під директорський авторитет. Може, ви і над звітом працювали разом? Так, Василю Артемовичу, ми обидва сьогодні трудилися у поті чола. Я виводив середні цифри за минулу чверть, а Петро Трохимович перечитував Обломова, до речі, з власної ініціативи, що під силу не кожному нашому вчителеві. На те ми й зробили його бібліотекарем, зіронізував директор.
Ми тут добре вгадали, погодився завуч, продовжуючи шахову партію. Його важко було відірвати від цього заняття. А що тут сталося? Випитував директор, наче боявся, що від нього щось приховують. Нічого вартого уваги, Василю Артемовичу, байдуже говорив Білоус, не зводячи погляду з правого флангу свого війська. Приходила наша трійця відносно колективного святкування, але, здається, справа розладнається. Чому? Стрепенувся директор. Настрій підупав, але то моє особисте враження. Вони ще прийдуть до вас, і ви з ними остаточно домовитесь про все. А чому, кажете, настрій зіпсувався? Хто знає, чого там у молодих людей псується настрій. Я вже забув ті роки і не хочу згадувати. Директор щось мугикнув і звернувся до мене. А ви, Петре Трохимовичу, зробили все, що треба? Так, ми про все домовились, випередив мене Антон Антонович. Як домовились? Примружився директор, що було виявом внутрішньої тривоги. Звіт лишається незмінним. Петро Трохимович усе обдумав і підтверджує всі оцінки. Ми вирішили, що найрозумніше буде нам захищати стопроцентну успішність третього класу, говорив Білоус напівбайдужим тоном, наче про щось третьорядне. Захищати? Перепитав Василь Артемович якось притишено. Це на випадок, якщо хтось не повірить, піддасть сумніву та захоче влаштувати нам перевірку. Мовивши це, Антон Антонович зробив хід пішаком. Я не зовсім розумію, Антон Антонович, уже крізь зуби говорив директор, ви накликаєте біду на школу, замість того, щоб її відвертати. Біду? Завуч відірвав погляд від шахівниці. Я не думаю про біду, навпаки, я розраховую викликати добру славу. Ви не мудруйте, Антон Антонович, у голосі директора забриніли нотки, схожі на ті, котрі виникають при мантаченні коси на леваді. У школі, знаться, повинен бути порядок, і ніхто не має права ставити на карту наш авторитет. Пробачте, Василю Артемовичу, Антон Антонович потягся рукою до лисини. Хіба стопроцентна успішність у класі порушує шкільний порядок? Годі, не вірю я тим процентам, і ніхто не повірить, вигукнув директор зопалу. А я, бачте, вірю і хочу вірити, не міняв тону завуч, хочу вірити, що наша школа прославиться в районі завдяки молодому вчителеві, його пошукам. З іншого боку, прославиться, скривився бредливо директор, ваш дружок проводив заняття на леваді, грався там із пастушками. Мені все це відомо, Василю Артемовичу, і я схвалюю. Антон Антонович любовно погладив свою лисину. Це досить цікаво, трохи незвично, але цікаво і непогано, і не страшно, і на користь справі, головне на користь. На сміх курям, не міг вгамуватись директор. Я не дозволю габлузувати школу всяким недоросткам. Не треба так категорично, Василю Артемовичу, не втрачав спокою Антон Антонович. По-перше, Петро Трохимович не хлопчак, а повноцінний учитель. По-друге, він нікого не габзує, навпаки, шукає ту стежку, яка привела на високу. Досить з мене ваших стежок і висоток. І взагалі досить таких учителів, дійшов директор до крайньої межі. Оце вже занадто, Василю Артемович, такі вчителі нам дуже потрібні, заперечив завуч рішуче. Вони освіжають обстановку. Таких шукачів виховувати треба, а не потакати їх самовільству. І ось тут мені закортіло сказати директору, що йому належить не мене виховувати, а залагодити свої домашні справи, але не зробив цього лише із жалю, бо ж він здавався мені нещасним. Може, коли б це сталося не у хаті Антона Антоновича, може, за інших обставин, директор виглядав би не так безпорадно, не такою оголеною була б його адміністративна вдача. І тоді, у товаристві Білоуса, на фоні його душевної щедрості і спокійної мудрості, постать Гоголя сприймається як щось карикатурне, і я не посмів принизити його. Навпаки, мені хотілося чимось помогти йому, виручити в такій скруті. А він, кинувши оте страшне для мене «такі вчителі не потрібні», схопився з лавки і побіг до дверей. Господар зупинив його, запрошував до столу, але директор слухати не хотів, видерся з рук Білоуса і почалапав у мокру темінь осінньої ночі. Я теж вирішив іти, але Антон Антонович узяв мене за плечі, повів у другу кімнату, де вже був накритий стіл і де стояла, склавши руки під грудьми, стурбована дружина Антона Антоновича. «Вам нема чого тікати з цієї хати», – мовив до мене Білоус. Він побіг, вважаючи, що тут його вороги. А ми з вами друзі. Попереду запекла війна. Майте на увазі, Гоголь не відступиться, він буде робити все, щоб зламати собі голову. Ось побачите. А що це початок кінця нашого директора, я не сумніваюся. Не можу уявити, що було б, якби на той час моя прихильна доля не поставила поруч мене Антона Антоновича. А може, й уявляти нічого, бо ж відгадати наслідки сутички вчителя молодших класів із двомісячним стажем з одного боку і директора школи з другого могла б кожна дитина, тим паче, що відбувалася вона з такою навальністю, наче події вихором закрутило.